Привіт усім! З вами Гліб і це короткий курс середньовічної історії України за сьомий клас. Як ви пам'ятаєте, цього року наша історія розпочалася із занепаду Римської імперії та початку епохи Великого переселення народів. Тоді наші предки вийшли за межі своєї первісної батьківщини та розселилися на теренах Європи. У цей час племена дулібів, волинян, бужан, древлян, полян, сіверян, хорватів, тиверців та уличів заселили значну частину території сучасної України. Можна вважати, що саме з них почалося формування українського народу. Кожне плем'я очолювали князі. Вони разом із дружиною мешкали в укріплених племінних центрах – градах. Їхні залишки виявлені археологами в Києві, Чернігові, Зимному, Стільському, Пліснеську та інших місцях України. Племінні союзи ворогували не тільки із сусідами – аварами, хозарами, візантійцями, а й між собою. Покласти край цій ворожнечі і об'єднати їх в одну державу вдалося наприкінці дев'ятого, першій половині десятого століття. Провідну роль у цьому процесі відіграв могутній племінний союз полян із центром у Києві. Першим відомим князем київським був Аскольд. Але давайте пригадаємо дещо про його князювання за допомогою зображень. Перш за все побутує думка, що правив він не сам, а зі своїм братом Діром. Тому на зображенні князь Аскольд не сам. Наступне. Князь здійснив низку успішних військових походів, підпорядкував своїй владі древлян, дреговичів та частину сіверян, а ще уславився вдалими походами проти Візантії. Саме тому на зображенні він в обладунках та при зброї. Прикметною є ще одна деталь – наявність священників. Звичайно, автор картини зобразив їх недостовірно, але тут важливий сам факт їхньої присутності поряд із київським князем. Нагадаю, вважається, що саме князь Аскольд був першим князем, що почав сповідувати християнство і намагався сприяти його поширенню серед населення. У той час, коли Київське князівство зростало і міцніло, на півночі розвивався інший політичний центр – Новгород. Його основне джерело багатства – зовнішня і внутрішня торгівля. Здавна тут впевнено себе почувала місцева знать – олігархи. Вони контролювали життя міста і не готові були поступатися владою якому-небудь князю. Саме звідси походить наш наступний герой – князь Олег. І з ним пов'язана важлива історична подія – виникнення нової могутньої середньовічної держави Русі України.
Князь Олег чимало встиг зробити за своє життя. Добряче повоювати, захопити, підкорити, вбити, створити, укласти та багато інших дієслів. Спробуємо пригадати важливі факти про нього, проаналізувавши картину художника Васнєцова «Князь Олег біля кісток свого коня». Одразу ж зазначу, ця робота висвітлює лише один недоведений факт із біографії князя. Однак я буду її інтерпретувати і проводити паралелі між елементами картини та фактами із життя великого київського князя. Це, маю надію, допоможе вам їх пригадати і краще запам'ятати. Перш за все, зверніть увагу на те, як його зобразив автор. Він знаходиться у центрі картини, зосереджений, спокійний, впевнений і непохитний. Об'єднавши Північну і Південну Русь в одну державу, Олег править нею сам. Він є центральною фігурою у політичному житті Русі України. Самостійно приймає важливі рішення, не радячись ні з ким. Крім того, тут важливий і одяг князя. Він вказує на його скандинавське походження, адже, за свідченням літописця, він був родичем варязького князя Рюрика. Переходимо до інших цікавих елементів картини. Дружина. Позаду князя знаходяться вірні йому воїни. Саме на них він спирався, здійснюючи свої походи, підкорюючи сіверян, радимичів, древлян, а також неслов'янські племена Меря, Чуді, Весь. Зверніть увагу на його поставу. Однією ногою він стоїть на черепі коня. Згідно легенди, саме звідти з'явиться змія, яка його вб'є. Але я пропоную вам іншу інтерпретацію. Кіннота грала основну роль у візантійській армії. Особливе захоплення і водночас жах у ворогів Візантії викликали катафракти. Це елітні важкоозброєні вершники. Міцна броня захищала не тільки тіло воїна, але й коня, перетворюючи їх на справжній танк доби середньовіччя. Візантійські вершники – символ могутності та непохитності імперії. Але із появою Русі майбутнє Візантії стало туманним та невизначеним, адже Олег кілька разів ходив походами на своїх південних сусідів і завдав їм болючих поразок, втоптував їхню пиху у багнюку. Пам'ятаєте, як він в дев'ятсот сьомому році на знак своєї перемоги прибив свого щита на стіни Царгорода? Таким чином він принизив візантійського імператора, продемонструвавши свою силу. Погляньте на картину. Так само стоїть на черепі коня, начебто над уламками гордості візантійців.
Наступний колега Ігор продовжував політику попередника. Підкорював сусідні східнослов'янські племена, розширював територію держави, збирав данину, ходив у походи на Візантію. Незважаючи на таку, здавалося б, активну діяльність, запам'ятався він нащадкам, перш за все, невдалим походом на Царгород та своєю смертю від рук древлян. Після загибелі Ігоря його малолітній син правити самостійно не міг, тож від його імені князювала мати, дружина Ігоря, княгиня Ольга. Вона була мудрою правителькою, успішним реформатором та фантастичною жінкою, оскільки встигала не лише керувати державою, але й виховувати сина. Мабуть, саме тому її зображення є у колекції поштових марок «Видатні жінки України». Давайте пригадаємо, що допомогло їй потрапити до цього почесного переліку. Як і в попередні рази, аналізуємо зображення і пригадуємо історичні факти. Перш за все, звертаємо увагу на композицію. Постать княгині розташована у центрі зображення. Знову ж таки, у той час князівський титул передбачав централізацію влади в руках однієї особи. Тому досить часто князі стають центральним образом на зображеннях. Прикметна деталь зображення княгині – посох або ціпок. Цей предмет із давніх давен був символом влади у різних культурах – єгипетській, юдейській, античній, давньогрецькій, німецькій, італійській, скандинавській та інших. Цікаво, але тривалий час цей предмет пов'язувався саме із чоловічою владою. Тривалий час європейської історії саме чоловіки мали виключний доступ до державної влади. Отже, посох, ціпок чи палиця в руках княгині доволі чітко вказує на законність її правління, підтверджує її спроможність керувати державою. Відсутність зброї, меча, списа, лука й стрілами чи принаймні ножа вказує на ще одну особливість її правління – мирний характер. За час її володарювання, за виключенням початкового мстивого етапу, зовнішня та внутрішня політика здійснювалась виключно дипломатичними методами. Звертаємо увагу на вбрання княгині. Воно якраз відповідає усім трендам візантійського тижня моди десятого століття. Стола, пала, плащ, головний убір – характерні його елементи. Чому? Справа в тому, що княгиня відвідала свого часу Константинополь, де прийняла хрещення і уклала вигідний договір, за яким Русь допомагала імперії в боротьбі з болгарами, норманами і арабами в обмін на данину.
Несемося далі. Ще дещо привертає увагу на цьому зображенні, а саме ведмідь і сокіл. І тут у нас багато є можливостей для інтерпретації. Так, у геральдиці ведмідь є символом сили, хитрощів та лютості у захисті вітчизни. Як це може бути пов'язано із княгинею? Пригадайте, як Ольга жорстоко, холоднокровно та хитро помстилась вбивцям чоловіка.
І аж до княжого двору послів несли на руках. А там кинули разом із човном до ями і закопали. Бабуся, знаєте, дуже любила дідуся і дуже не любила древлян. Та вони не полишали надії якось домовитися. Друге послали своїх найбільш шанованих чоловіків. Бабуся запропонувала їм помитися після тривалої подорожі і додала трохи хмизу, аби посли не змерзли.
І це було не лише через право кровної помсти, але ще й через те, що не зробити це означало втратити авторитет, а тобто підтримку інших племен. Це могло загрожувати занепадом держави, тож помста була виваженим кроком для збереження цілісності держави. Сокіл – ще один важливий символ. Традиційно він вважався символом мужності і благородства, але з давніх давен він уособлював світло і знання. Завдяки своїм якостям сокіл всюди буває і все бачить, тому знає всю правду і неправду. І тут ми пригадуємо, що після придушення повстання древлян княгиня швидко зрозуміла, що справжня причина повстання полягала у недосконалості системи оподаткування. Вона зрозуміла суть проблеми. Зараз ця навичка має назву Helicopter View, коли бачиш ситуацію масштабно, а не вузькопрофільно. Після повстання княгиня проводить низку реформ, упорядковує збір данини, встановлює устави, погости, окреслює землі, що мали сплачувати данину, визначає її розмір, час, місце зберігання і засновує осередки князівської влади. Ось так багато може нам розповісти звичайна марка. Уявляєте, як багато інформації можна почерпнути із цієї? А ми переходимо до наступного діяча. Князь Святослав Хоробрий, неперевершений майстер військових походів, руйнівник імперій, приборкувач хозар, болгар та інших народів. Що ж ми маємо знати про цього великого київського князя? Його життя було сповнене військової звитяги. Він проводив активну зовнішню політику, спромігся розширити територію держави і розбити одну із наймогутніших держав регіону – Хозарський каганат. Ця картина якнайкраще характеризує князя. Він зображений тут у гущавині битви, в оточенні ворогів. Це суголосно із відомими нам фактами, що він був хоробрим та ніколи не нападав із засідки.
Кожен раз перед боєм князь надсилав гінців до ворога, щоб вони попередили його і передали славнозвісне послання «Іду на ви». Інша характерна деталь – князь вбраний у простий одяг. Це нагадує нам про те, що, на відміну від інших князів, Святослав Ігорович не був примхливим до умов проживання, тому в походах спав на голій землі із сідлом під головою. Остання деталь картини – Святослав в оточенні ворогів. Князь часто ризикував, діяв всупереч здоровому глузду. А ще він нехтував обов'язками князя, наражав на небезпеку не тільки підданих, але й власну матір. Пам'ятаєте той момент, коли князь із військом в Болгарії, а печеніги під мурами Києва? Отож би й воно. Згодом це призвело до участі у війні проти Візантійської імперії і потому до його загибелі. Останній момент, на який хочу звернути увагу, стосується того, за якими принципами жила Русь, хто тут був головний, а хто слухняно корився наказам. На чолі держави стояв князь. Він був уособленням влади і фактично мав право приймати будь-які рішення. Правив він за допомогою дружини та довірених осіб. Влада Великого князя Київського передавалася у спадок. У суспільстві сформувались основні верстви – князівсько-дружинна верхівка і селяни-общинники. Племінні гради поступово перетворились на міста, центри оборони, державного управління, ремесла, торгівлі та культури. Окремо хочу нагадати про розвиток міст та сіл. Більшість населення Русі України – вільні селяни, які жили в селах і займалися сільським господарством, промислами та ремеслом. Міста постійно зростали і згодом перетворилися у соціально-економічні, політичні і культурні центри країни.